Роботу. Ми сьогодні з вами вже вивчили звук К, і тому давайте скажемо, що це за предмет. Так, вінок. Де ми чуємо звук? В кінці слова вінок. К. Сьогодні я пропоную вам намалювати різдвяний віночок. Кузя теж хотів побачити, як це може відбуватися. Отже, давайте, дітки, з вами намалюємо віночок різдвяний, та ви зможете повісити якраз на Різдво, бо завтра вже чекає на нас свято Різдво. Дітки, різдвяний вінок, як завжди, це декоративні гілочки та різні квітки або ялинкові іграшки. Я пропоную вам, щоб вам батьки старші зробили одне коло і далі менше коло. Потім між цими колами ви зможете зробити зелені гілочки та ось такі, як у мене кульки я зробила, та бантик. Які ж нам матеріали потрібні? Нам потрібно, що ось такий аркуш паперу, де на ньому буде уже два кола. Далі нам треба паралончик такий, або пам'ятаєте, ми з вами робили ось така пухнастий папірчик. Нам треба гігієнічні палички та фарба. Фарба я пропоную зеленого і червоного кольору. Також обов'язково нам треба що? Пензлик для того, щоб ми зробили червоний бантик. Тепер давайте ж ми з вами почнемо роботу. Я на паралон пензликом набираю фарбу, або можна набрати самим паралончиком. Подивіться, у нас відкрита фарба, і ми набираємо на паралончик фарбу. Потім я примакую ось таким чином. У мене ніби паралончик танцює по колу. І так закінчуйте до кінця. Діти, коли закінчили роботу, ми ж набирали фарбу, треба помить гарно пензлик та витерти об серветочку. Так, і поставимо на місце його. Тепер беремо червону паличку гігієнічну та ми з вами поставимо ось такі кульки по всьому віночку.
Дітки, далі ми повинні прикрасити бантиком наш віночок. Я намочу пензлик, візьму біля металевої спіднички та макаю у червону фарбу гарнесенько. Для чого? Для того, щоб у нас бантик хорошо вийшов. І примакую. Дивіться, я ставлю мазочок 1, 2, 3. А в кого не вийде 3, хай буде 1. Це неважливо. Отже, дивіться, який гарнюсій у нас вийшов віночок. Миємо пензлика та витираємо об серветочку, ставимо на місце. Дітки, я нагадую, що після роботи кожен раз ви повинні прибрати своє місце та навести лад у своєму куточку. До побачення, дітки, чекаю від вас віночків. І ми з Кузею будемо любуватись на них, які у вас різдвяні віночки.